Новини восьмого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Студентам коледжа була прочитана лекція «Лапароскопічний метод осіменіння овець». Лектор – випускник нашого закладу освіти, а зараз керівник одного з підрозділів агрофірми «Маяк» Богдан Шкарін. Це було потужно. В гуртожитку проведена актуальна бесіда «Проблема азартних ігор серед підлітків». В коледжі відбулася першість з настільного тенісу в рамках програми «Пліч-опліч» Міністерства освіти і науки України. Учасники проявили неабияку силу, витримку та спритність. Атмосфера змагань просто супер. Цього тижня представники коледжа взяли участь у профорієнтаційному заході, що організований Полтавським державним аграрним університетом у місті Лубни. Відвідали школи Великобагачанської та Білоцерківської громад, а також стали експертами міжнародного заходу «Перші кроки до професії» в селі Немішаєве Київської області. В День української писемності відбувся усний журнал «Від кирилиці до Кобзаря». Також наш коледж долучився до написання радіодиктанта національної єдності. Силами студентів та викладачів було організовано виготовлення тканинних килимків та маскувальних сіток для Збройних сил України. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! На сьогодні все. На зв'язку!